Всім привіт, з вами HappySlaym. І це 17-та серія мого летсплею в Minecraft з ThaumCraft, бла-бла-бла-бла-бла. Вот, ви бачите, тут купа труб, і це так має бути. Це все нормально. Отак краще навіть. Це все нормально, це все так має бути. Значить, зараз я це все тупо поясню. Тако сходу. Їде сюди, тут лишає дерево і яблука. Яблука паростки йдуть туди, дерево йде в пічки. З пічок половина, більша половина йде в генератори на енергію, а менша половина йде сюди, на дерев'яне вугілля. Все, пояснив. А тепер показую. На словах якось було легше, але в принципі тепер в мене енергії так більш-менш достатньо. Фух! Вот вона. Енергія 4 ляма. Куди її потім дівати буду, не знаю. Вот. І, значить, я довго думав, що я буду робити в цій серії. Я вирішив, що ми призвемо першого боса! Да-да-да, ми призвемо першого боса. Але без шлаку бажано би було в інвентар. Зразу закинемо дробілка, де той мацератор. Все, сюди закидаємо це, це і це. Значить, ці всі три штуки тут є, правда? Ні, не три, тут нема міді. Нема міді. Ах, безсовісна мідь. Так, де тут мідь? Вот. Так, беремо і вліпимо її от сюди от. І тепер можна і сюди. Все, так от, в цій серії ми призвемо першого боса. Значить, я не підготував крафтилку, я вам так сходу покажу. От для цього нам знадобиться ці дві речі, ці дві, коротше, чотири речі. Трохи незеріту, 30 шардів, які дропаються з синіх таких шипастих хвостів, шипохвостиків, як там хтось називав. Навіть верстаки шлаком забиті, капець. Коротше, робимо таку штуку. Shadow Bar. Робимо таку штуку. Netherite Chunk. Вроді би таку штуку. І далі я забув. Ага, три кристали. Годинник треба. Годинник зараз крафтимо. Зараз крафтимо годинник, він не важко крафтиться. І тепер в мене з їдою. Секунду, вибачаюсь. О, з їдою проблем нема, бо яблук, в принципі, достатньо. Чекайте, пауза. Все, я тут знову з вами, і я видув ніс, мені аж полегшало. Все, хватить бути унилим і погнали. Годинник треба було. Fuck. 8. Забагато. <laughs> Круто. <coughs> До речі, от така Ще класна новина. Значить, я вже виздоровів, ну, відносно кажучи. Тобто самого запалення у мене вже, в принципі, немає. Fuck, я крафтиться годинник, я забув. О! Я капець, так, ванільний Minecraft це. Ой, ще треба ці скрафтити. Отакі от штучечки. Так, дві і три. І ще в нас лишається три цих. Що з них можна зробити? Що з цих кристалів? О, можна всякі мечі такі. Кю-кю-кю! Все, круті мечі можна замотити. Значить, 18 урон, досить таки непоганий, бач, але потім у мене буде покруче. Mysterious Cloak! У-у-у! У-у-у! Вот, до речі, тут в мене. Ой, невеличкі зміни. Тут поставив тільки цей один, і він його заряджає. Значить, спимо і викличемо боса. Значить, я не буду ніяке робити загородження для нього, як попередні були летсплеї. Я вб'ю його на рівному місці. Це буде не надто цікаво, але ладно, я його все-таки вб'ю. Опа, що яблучко так. Так, ні, я думаю, тут я його призвати не буду, чуть-чуть далі. Щоб він мені сильно не мішав. Щоб він щось там ні грядку не затоптав. А можна навіть в воді, хоча ні. О! Коло корівок! Охрененно! Охрененно, лаймова вівця. Бабах! Все, в принципі. Так, ну все, погнали. Це буде досить довго. Давайте ми його так по мечом покосаємо. І ворон. Все нормально. Я поки ще й носа подую, але в цей момент я його буду бити, але мікрофон виключу, щоб ви цього не чули. Ой, так от, все є. Я вроде би подув носа. Кріпер, мені здається, небезпечніший, ніж оцей гімнюк. Я ліпше кріпера уб'ю. Отак ліпше. Все, погнали. Давай. Давай. О, ніфіга собі. Ще й повільність на мене кинув.
Але в мене є літаючий ролець! Давай, пальни мене ще раз, давай. Уху-ху, офігеть! А ми його стрілами засипемо. Лиш би мій скот не вбити. Лай-лай-лай-лай-лай. Ой, мене мої стріли більше б'ють, ніж він. Ну давай роби щось з собою, ну кузнечик. Ну клас. О, можливо би цей момент пропустити, але зовсім не цікаво. Ну давай, я хочу якогось драйву одну. Оу. Пшу. Це було небезпечно. І такий небезпечний момент! Ладно, давайте я це. Ну ладно, не буду пропускати, серія ж така, щоб з кузнечиком, значить ми його будемо мочити. Так собі просто станемо і будемо мочити. Класно буде. Все супер. Зараз можна поговорити на якісь інтересні теми. Ну, наприклад, не знаю. На рахунок от літа. От. Я завжди думав, що літом, що наоборот хворіють зимою. Але виявилося ні. От мені щось там, мені лікар розказує, типу, йому казав, а що я не зимою, ну цілу зиму був здоровий, як бик. А от літо і все, і капець, ще й собі руку ламав до того. Всі пам'ятають відео, майже відео не виходило, в принципі. Вот, і ще така міні-новина, скоро буде Let's Play з Кріпероїдом. Да, вот, скоро ми продовжимо це все діло. Завтра, ні, блін, ну, клас. Ну, коротше, в скорому часі вийде наступна серія, дивіться. Вот, бо мені сказали, що, ну, подобається вам летсплей з ним, окей. Я не проти, якщо вам подобається, я буду знімати, мені теж норм, значить, сервер той самий, буде карта та сама. Хух, і, значить, от, ми хотіли, тихо, треба поїсти. Хотіли поговорити на таку тему, що хворію в більшості. Ну, я захворів цього літо. Сонце! Імунна система від сонячного проміння ослаблюється. І, коротше, там вообще такий процес іде, і того і всяка зараза може чіпатися. Тим більше мені здається, що при низьких температурах мікроби страждають більше, ніж при високих, бо зараз температура не настільки висока, щоб ці там нема же 100 градусів. Вот. Все, давай, давай. Йо. Вот. До речі, вот. Дякую вам за 31 одного підписчика.
Дуже вдячний. Так от, взагалі згадати мої перші відео, то це були такі нубські відео, чуть-чуть гірші, ніж зараз. Можливо, так, можливо, ні. Можливо, хтось скаже, що раніше мої відео були прикольніші, але мої відео стануть круче, можливо, коли я повністю виздоровію, буду я вже як бик, я вже не буду говорити вниз, я вже буду говорити нормально. І все, зараз ви можете включити собі можете якийсь Майнкрафт сам і слухати біліберду, яку я говорю. Це якось, в принципі, мені все одно. Але я хочу добити цього кузнечика, що й корова, ну куди ти лізеш? Ти тут цей, йди геть звідси. Ти тут зовсім не в тему. Так, секунду, ще раз виключу мікрофон. Все, вроде бы мені нормально стало. Да, не знаю, цей кузнечик, він, в принципі, ну перший бос, я розумію, що він не має бути надсильним. Але хоча б він якийсь логічний, ну, в принципі, я думаю, що без наноброні оцей кидок вверх був би досить небезпечним. Так що, в принципі, цей бос нормальний. Якщо ви граєте без індустріала, без літаючого ранця, тоді вам буде зовсім цікаво. А отакі читерство, як я, це капець. Давай. Давай! Давай ще чуть-чуть, пару ударів, пару ударів, пару ударів. Давай, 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 давай! Оу, да, бейба. Ой, і мене голод почне мучити. Отак. Значить, меч на 32 урона 100 использований. Я його не буду сильно берегти. О, ще 5 цих, круто. Мені ще 5. І все. Так, а що з цих штук можна зробити? Можна зробити ці. Це дравітові, дравітові. О, ля-ля. Можна зробити якусь броньку. Оце досить непогана бронька. Опа, меч! 29 дамагу і цей. Взагалі класно. В принципі, чекайте, часу в нас ще достатньо. Так що я нажму паузу. Все, я нарешті повернувся. Я знаю, що ми будемо робити далі. Оця будка, це я тут тримав заключеного цього Джекомана.
Окей, там хтось на вулиці прийшов просто. Значить, а де я хочу зараз пошукати? Пошукати, пошукати. А хоча стоп, давайте зараз. Ні, ну блін, в деревню летіти далеко, так що зараз, можливо, щось покрафтимо, щось пробуємо. Ой. Наприклад. Подивимося, що ми будемо робити далі. Яка наша далі буде ціль, звісно, що ще один бос. Але. Так, ще один бос. Але щось скрафтити, щось енергетичне. Коротше, ладно, валим в шахту. Думав, думав, придумав, повалим в шахту зі цим. Ні. Меч скинем. Меч дорогий. Моя прелість! О, ще шард є. Круто. І реалмітовий скрафтимо цей паламенс. Значить, в мене є тільки один алмаз. Що з ним, що з нього зробити? Що скрафтити я, якщо чесно, зовсім не знаю. Можете мені в коментарях підказати, хоча коментарів от я замітив досить мало. Що ж це? Безсовісні, мені коментарі навіть лінь писати. Ну, тобто не мені, а вам мені лінь. <coughs> Ну, коротше, ви поняли. Малесенький коментар. Знаєте, як мені приємно, коли ви мені пишете коментар. Ну, звичайно, що хороший. Хороший коментар завжди підбадьорює, а... Ну, ви поняли. Все, тепер вам яблуко. Зараз, можливо, б'ємо якихось там рататиків, гамнятиків і так далі. Отак. І зараз з них повидають алмази! От, алмази — це дуже круто. Все, валим, валим вниз, в шахту по алмази. З кіркою на удачу. Треба розігнатися. Супер швидкість. Так, ну чо, стоять. Ні, легкий. Все норм. А! А! Блін.
Джунглівський кал. Геть пішов. А то скільки вас тут, йо-моє? Так от. О, я застряг! Fuck! Fuck. О! Блядь. Я так померти можу. Це нічого. Так от. На, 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 гівньо! Уре! Так, а тут треба факели позбивати. Отак от. Дубі, дубі, думба. Так от. Все, і тепер тут будуть спавнитися ротатики всякі, алмазні моби, коротше. Це круто. Це дуже круто. Тут я навіть когось вбив! О-ля-ля! Fuck. Больно б'ється. О, ні-ні-ні, золотих кірок мені достаточно. Предостаточно, місьєр. Так що ми будемо копати ресурси. Оце це класно. Ми покопаємо ресурси. Так от, ні, вугілля ми копати не будемо, ми покопаємо от цього от. Все. Все, супер. Ресурси. До речі, от треба думати, що мені крафти, що вже закінчити летсплей. <gasps> Генератор матерії може зробити. Починати вдіватися. Fuck! Відро з водою. Нема, нема води. Води! Help! Help me! Please! Копаємося. Water. Water, please. А, в мене ж є ця фігня. Все нормально. Відхилялися. Так. Хай буде. Я його не хочу закрити, мені просто лень. Це основна моя риса характеру. Ну, не основна, можливо, є якісь ще, але я їх не замічав. Вот. З поганих. А гарних у мене просто. Фо, блін. Злі fuck — це не погане слово, це от то ж саме українське блін. От fuck — це як блін. Це блінчик такий. Оу. Давно я блінчики не їв, до речі. Схавав би чуть-чуть собі класно. Все, так от. І тепер я добрався до тебе, руда. О, лазурит, лазурит, лазурит. Саме найпотрібніша руда. Ні, вона в реалі потрібна. Так, а ну скільки випаде? Так, 10. 20.
24. Коротше, до хрена випадає. Далі рахувати лінь просто. Так, стак і 21. Буквально з пару цих. От що називається кірка на вдачу. А от алмазів нема. Де алмази? Дайте мені алмази. Так, це закрито. От, все, клас. Серія підходить до свого логічного такого завершення. Я не знайшов алмази, все круто. Вам добре, мені зле. Скоро виздоровію, обіцяю. І дивіться летсплеї з Кріпероїдом. Обов'язково вони скоро будуть. Скоро-скоро. Завтра будемо знімати, а коли вийдуть, не знаю. І, в принципі, все. Всім па-па! Всі силочки внизу, на які вам треба. Все, всім па-па.